Кругом лише витрати і витрати. Різдво, божевілля, Різдво, дурне свято якесь. Ти тільки поглянь, яке тільки марнотратство. Що це? Що? Що відбувається? Якісь дурниці? Якісь протяги у моєму домі? Що це? Що? А, тьфу, тьфу, яка тільки занедбаність. Хто тут? Хто? Це ти, Боб Греч? Знову зі своїми витівками. А можливо, це мої сусіди? А, а, і невдалі жарти на мою адресу.
Ебенезере, Ебенезере Скрудж!
А, о, Марлі! Мій колишній компаньйон Марлі! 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 Що це відбувається? Якась маячня! Ти ж не живий! Ти ж мертвий вже як сім років!
Я прийшов, і ти добре знаєш чому.